Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті сорок шосте заняття, тема якого ірраціональні рівняння. Отже, давайте розглянемо, які рівняння називають ірраціональними. Ірраціональним називають таке рівняння, що має знак кореня. Якщо у нас є знак кореня у рівнянні, то воно є ірраціональним. Тепер я вам розповім, як їх розв'язувати. Як ви вже пам'ятаєте, степінь кореня може бути або непарна, або парна. Якщо степінь кореня не парна, то під коренем може будь-яке число, тобто або додатнє, або від'ємне, або нуль. Якщо ж степінь кореня додатня, то необхідно знаходити область допустимих значень, тобто це ті значення, що може приймати х. Але спочатку в нас рівняння, що містить знак кореня непарний, тобто тут О Д З шукати не треба, то можемо відразу приступити до його розв'язання. Корінь із х третього степеня дорівнює двом. Як воно розв'язується? Нам необхідно позбутися від цього, від цього кореня третього степеня. Для цього ми обидві частини зведемо до третього степеня. Що в нас виходить? Тут у нас зникає корінь під час зведення до степеня і залишається просто х. два у третьому степені – це вісім. Тобто це є розв'язок, бо коренем, бо коренем третього степеня з восьми є саме двійка. Далі, наступне рівняння. Наступне рівняння, воно вже містить парну степінь. Тобто тут в нас двійка. Якщо степінь кореня не вказана, то це друга степінь. Що ми робимо тут? Спершу необхідно знайти область допустимих значень. Згідно до області допустимих значень, у нас має бути три ікс мінус два більше або дорівнює нулю, та відповідно х більше або дорівнює нулю. Розв'язавши цю систему, ми отримаємо, що в нас х більше або дорівнює дві третіх та х більше або дорівнює нулю. Тепер шукаємо їх перетин, тобто де в них є перетин згідно того, що вони можуть приймати. Позначаємо нуль і позначаємо дві третіх. Їх спільний перетин від двох третіх до плюс нескінченності. Тепер розв'яжемо відповідно це рівняння. Оце наша область допустимих значень. Корені можуть лежати лише в ній. Як розв'язати це рівняння? Зведемо обидві його частини до парного степеня, тобто до двійки, аби позбутися цих коренів. Виходить три ікс мінус два дорівнює х. Розв'язуємо далі. три ікс мінус х дорівнює два, звідки два ікс дорівнює два, а х дорівнює одиниці. Отже, наш корінь підпадає під нашу область допустимих значень, отже, рівняння розв'язане, і таким чином ми можемо розв'язати ще декілька більш складних рівнянь. Отже, маємо ще два рівняння. Корінь шостого степеня з два ікс мінус три дорівнює кореню шостого степеня з х мінус два. Степінь парна, отже, треба знайти область допустимих значень. два ікс мінус три більше або дорівнює нуля, та х мінус два, відповідно, більше або дорівнює нуля. Розв'яжемо. Звідки виходить в нас два ікс більше або дорівнює трьом та х більше або дорівнює двом.
Далі х більше або дорівнює одна ціла п'ять десятих і х більше або дорівнює двом. Якщо ми намалюємо проміжки, то ми побачимо, що ці два а, проміжки перетинаються від двох до плюс нескінченності. Від двох до плюс нескінченності. Це є наше допустиме значення для коренів. Тепер все зведемо до шостого степеня та позбудемось коренів. Виходить в нас два ікс мінус три дорівнює х мінус два. Виходить х дорівнює е, одному. Таким чином ми розв'язали рівняння, і ми бачимо, що наш корінь не підпадає під область допустимих значень. Тобто розв'язків даного рівняння нема. Так як в нас одиниця не входить до цього проміжку. Далі. Наступне рівняння. Корінь п'ятого степеня з х мінус вісім дорівнює кореню п'ятого степеня з х квадрат плюс шість. Що в нас тут? Дивіться. Тут в нас п'ята степінь, О Д З шукати не треба, так як п'ята степінь вона не парна. Зводимо все до п'ятого степеня, позбуваємося від коренів і розв'язуємо це рівняння. Отже, що в нас виходить? Переносимо все в одну сторону, зводимо подібні, знаходимо дискримінант і отримуємо у відповіді мінус п'ятдесят п'ять. Таким чином, це рівняння також не має коренів, тому що дискримінант в нього від'ємний. Таке також можливе. Сподіваюсь, тему ви зрозуміли. Тобто ірраціональне рівняння – це рівняння, що містить корені. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.